22 грудня відбулася сесія Кагарлицької міської ради. Депутати прийняли рішення про внесення необхідних корективів до бюджету поточного року, а також затвердили бюджет 2023-го. Головний кошторис Кагарличчини наступного року формувався з урахуванням фактичних показників 2022 року, тим не менше закладено деяке зростання доходів. Сесія підтримала звернення депутатів Кагарлицької міської ради до Київської обласної ради і Київської обласної державної адміністрації щодо передачі в комунальну власність Кагарлицької міської територіальної громади котельні, розташованій в місті Кагарлик по вулиці Стадіонній, і яка перебуває на балансі підприємства Київської обласної ради «Кагарлик Тепломережа». На оперативному штабі 23 грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що в основному все, що було заплановано на тиждень, виконано.
В принципі, все, що ми планували на цей тиждень, ми виконали. Я єдине, що не забуваємо, що сьогодні у нас 23 грудня. Ми повинні активно сьогодні максимально зареєструвати всі юридичні зобов'язання. Ну, можна ще понеділок, але бажано сьогодні максимально, тому я до всіх звертаюсь, бухгалтера, всі активно попрацювати в цьому напрямку і максимально, перше, зміни до бюджету бистренько занести в казначейство і, відповідно, пореєструвати всі зобов'язання.
Завершується навчальний рік, потім канікули до 22 січня. Школярі і дошкільнята від громади отримали новорічні подарунки. І ще є гарна новина.
Ми отримали спонсорський генератор на 12 кВт, дизельний. Ну, ми думали його так, по-іншому. Все-таки вже будемо так говорити рішення. Ми передамо його на адміністрацію парку. Буде там одна людина, і він буде аварійний на випадок, де кому необхідно, він буде виїжджати. І апарат дуже, ну, простий, такий цікавий, ну, і якісний. Тому три фази 12 кВт, одна фаза 10 кВт. І так можливо використовувати і так. То ми його залишаємо за адміністрацією парку. Він на колесах, його можна акуратненько на причіп перемістити. Ну, ми все відпрацюємо. Це буде один аварійний на випадок десь щось для реагування.
Медики прозвітували, що хворих на ковід в громаді всього 13, із них на стаціонарі 10. Олександр Панюта закликав усіх, в першу чергу керівників комунальних служб, причепурити місто і села громади до Нового року та Різдвяних свят. Хоч і відзначатимуться вони скромно в умовах війни, та все ж. 22 грудня відзначався День енергетиків, які в умовах воєнного стану виконують свою роботу для того, щоб критична інфраструктура та люди не поринули у повний блекаут. Кагарлицький міський голова Ласан Панюта і його заступник Іван Сімцов привітали працівників місцевого підрозділу ПРАТ ДТЕК Київські регіональні електромережі.
Найщиріші слова подяки, спасибі вам. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів вам у праці, миру якнайшвидшого, перемоги якнайшвидшого.
Як ніколи ми відчули сьогодні, що таке електроенергія, що таке енергетика. Хоча завжди це стержень всієї промисловості України, енергетика. Но сьогодні особливо відчули. Тому ми надіємося на вас, що ви зробите все те, що в ваших силах буде, що наше населення буде з електроенергією.
За професіоналізм, сумлінну, наполегливу працю в забезпеченні стабільної роботи енергетичної галузі на території Кагарличчини було вручено подяки міської територіальної громади кращим працівникам підрозділу Олексієві Страшнюку, Максиму Снігирьову, Максиму Якимчуку, Валерієву Левицькому, Романові Бондаренку, Володимиру Галабурді, Ігореві Вегері.